Пропонує енергообмін, веління взаємодії із Архангелом Аріелем в екзорцистних діях. Норовливий архангел. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат, за особливі донати. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У кожного із архангелів власна сфера діяльності і завдання. Хтось із них швидше відгукується на наші звертання, з іншими для отримання видимого нам результату доводиться довше працювати. Є архангели, які працюють з усіма, а є й такі, котрі працюють лише з поодинокими втіленими душами. Залежить від рівня розвитку кожної душі і її взаємодії з певними архангелами у попередніх втіленнях, а також поміж втіленнями. В архангела Аріеля, чиє ім'я означає Лев Божий, такий же ж норовливий характер, як і в цієї дикої тварини. Її добре ставлення, а точніше, допомогу архангельську, необхідно заслужити. Її компетенція – захист природних ресурсів у їхньому водному, тваринному проявах, піклування про чистоту повітря і землі. Архангел Аріель із тих представників вищих сил, які наділені алхімією перетворень. Однак її підтримкою у божественній магії заручитися непросто. Коли я побачила її сьогодні у ченнелінгу, Архангел Аріель у товаристві Лева стояла біля ріки і очищала її енергетичними потоками кристалу, який тримала у руці. Після нашого з нею привітання вона передала нам своє послання.
Посилання на наше попереднє відео ченнелінг з Архангелом Аріелем знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мій авторський курс перетворення реальності божественними енергіями фіолетового полум'я, енергетичні діаманти фіолетового полум'я. Глибока взаємодія з фіолетовим полум'ям сприяє зціленню кармічних програм наших минулих втілень, зціленню нашого психоемоційного стану, фізичного тіла, зціленню стосунків. Фіолетове полум'я – це духовна їжа на щодень. Практичну частину курсу складають 8 медитацій і 4 аудіопрактики. Слухаємо послання Архангела Аріеля. Ваша планета хвора. Земля хворіє від хижацького поводження людей із нею, від наруги над її ресурсами, від наруги над її скарбами. Людина забулася, що вона всього лиш гість на землі, а не господар. Забула, як має поводитися з тим, що їй дано як дар. Ваша планета страждає і просить про допомогу. Я, як архангел-захисник природних ресурсів у їх водному вияві, як захисник тварин, які потребують допомоги, як архангел, який турбується про екологічний стан вашої планети, пропоную вам енергообмін. Ви працюєте разом зі мною, у взаємодії зі мною задля очищення і збереження ресурсів вашої планети на допомогу тваринкам, землі, водному світу, на очищення повітря. А я допомагаю вам у розкритті ваших божественних магічних знань і вмінь, які бажаєте розкрити. Допомагаю вам у швидкій реалізації бажань вашого фізичного світу. Коли працюєте по очищенню природних ресурсів від будь-яких забруднень, коли піклуєтеся про їхнє життя, закликаєте мене до взаємодії із вами і озвучуєте, чого потребуєте, я щедро винагороджую вас за вашу опіку.
Існує лише одна умова. Будь-що, що робите, маєте робити щиро, від серця. Із бажання робити те, що робите, із бажання допомогти Творцеві у його природних виявах, а не тому, що очікуєте на винагороду. Щирість має бути у всьому, у будь-якій вашій дії. Щирість і любов до того, що робите. Ніщо, що зроблено нещиро, без любові, не є цінним. Зі мною можна взаємодіяти по-різному. Можна взаємодіяти за вашою професійною чи волонтерською земною діяльністю по збереженню водних, земних, повітряних природних ресурсів і їхніх мешканців. Можна взаємодіяти епізодично, коли вам трапляється нагода очистити воду, землю чи повітря від забруднення, від сміття воду і землю, від викидів шкідливих речовин повітря. Якщо ваші дії є щирими, зараховується кожна наша з вами взаємодія. У взаємодії із царем Соломоном зі мною можна співпрацювати в екзорцистних діях. Коли виїжджаєте на відпочинок на природу, кличте мене на взаємодію, щоб ваш відпочинок був благословенним. Це означає, що у відповідь на вашу гармонійну взаємодію із природою я можу захистити вас від укусів різних комах, можу захистити безпеку вашого простору від будь-яких диких звірів, можу забезпечити вашу безпеку у взаємодії з природними водоймами. Достатньо лише звернутися до мене і проговорити, чого потребуєте і що у ваших діях даєте за це взамін. Будь-яке прохання потребує взаємообміну. Якщо звертаєтеся до мене за допомогою, але не взаємодієте зі мною у моїй діяльності, я не чую вас так само, як ви не бачите і не чуєте Творця у його природних виявах. Як не бачите, що ваша планета хворіє і потребує піклування про неї кожного із вас. Ще бажаю сказати про об'єднання і правосуддя. Зцілюйте вашу гаю у вашому енергетичному єднанні. Зцілюйте гаю і у фізичній реальності, очищаючи її від забруднень згідно з власними можливостями, зберігаючи її водні, земельні, повітряні ресурси.
допомагаючи хворим птахам, тваринкам, звірятам, рятуючи їх. Правосуддя кожен чинить з вас сам над собою. А катаклізми, які ви спостерігаєте на вашій планеті, це відповідь на дії землян, це активація вами сил антилюбові. Активуйте в собі любов і піклування до вашої Гаї і про неї. Веління взаємодії з Архангелом Аріелем. Іменем Творця у всіх його земних виявах закликаю Архангела Аріеля згідно з моїми можливостями працювати зі мною задля збереження природних ресурсів і життя на землі. Заручаюся підтримкою Архангела Аріеля у здійсненні моєї земної місії, отриманні мною земних благ і, як дар, приймаю розкриття моїх особливих духовних здібностей і талантів. Дякую, Архангеле Аріелю.